Друзі, колеги, екстрена інформація. Маму відомого опозиційного блогера Дениса Єлісевича арештовано. Цю інформацію я отримав від самого Дениса Єлісевича. В зв'язку з цим у мене до вас це екстрене звернення. Звернення до всіх тих, в кого ще залишилася совість, хто пам'ятає найкраще про свою маму, хто дбає і піклується про своїх батьків. Друзі, влада переходить, якщо не перейшла вже всі червоні лінії. І Денис Єлісевич не є для мене другом. Знають про це колеги-підприємці. У нас були і конфлікти, і непорозуміння, але зараз не про це. У такі важкі часи ми повинні в першу чергу залишатися людьми, залишитися тим, ким народила нас мама і ким виховали нас батьки. Я звертаюся до всіх депутатів Верховної Ради, до всіх політиків, які мене знають, поважають, не поважають, люблять, ненавидять. Подивіться на ситуацію очима своєї мами. Я не думаю, що Володимир Зеленський чи будь-хто з вас хоче, щоб його батьки, не дай Боже, його діти, відповідали за його гріхи. Не думаю, що Володимир Зеленський хоче, щоб його батько чи мама була притягнена до відповідальності за мирні травневі шашлики, за політичні заяви, які не були виконані, за розмінований Чонгар і за багато тої брехні, якої ми чули. Це все на совісті у тієї людини, яка це робить. І притягувати до відповідальності батьків – це саме підле, саме нижче, що може зробити сьогоднішня влада і ті, хто сьогодні насмілився прийти до літньої жінки. Я закликаю всіх вас поширити цю інформацію, не мовчати, бо завтра ваша мама може опинитися замість мами Дениса Єлісевича. Допустити цього не можна. Ми багато з вами говоримо, і я багато говорив про порушення прав, свобод, порушення свободи слова. Зараз мова не про те, зараз порушення про базові, базові речі людяності. Коли не можуть достати блогера Єлісевича, бо він знаходиться в Америці, так, він робить нищівну критику сьогоднішньому політичному режиму, то почали відігруватися на його найближчих людях. Я хочу нагадати, що його батько, пан Єлісевич, він теж відомий блогер Карабас, вже давно знаходиться під прискіпливим оком, наскільки я знаю, теж знаходиться арештовані. Денис Єлісевич не жив з батьком, він жив з матір'ю, але зараз прийшли до його мами. Тобто з усіх сторін обклали. Це за межами здорового глузду. І я закликаю все-таки тих людей, в кого є ще совість, В кого є ще щось святе в серці, не робити таких речей. Закликаю всіх, кого є можливості знати інформацію щодо місця перебування, щодо звинувачень, які висуваються літній жінці матері Дениса Єлісевича, і повідомити йому у будь-який спосіб, чи то в месенджері Facebook, чи то в Телеграмі, чи будь-де. Я думаю, що він чекає цю інформацію. Я мав з ним розмову. Він, звичайно, шокований, але не зламаний. Якщо влада думала, що вона такий спосіб зламає і заставить його мовчати, я думаю, вона дуже сильно сумнівається. Влада отримає ще гірше. Друзі, поширюйте цю інформацію, підтримуйте. Ми можемо не підтримати один одного в якихось ініціативах, в якихось ідеях, в якихось відстоюваннях своїх прав чи свобод, але у нас є єдині базові права і свободи. Це свобода нашого мислення, свобода наших висловів, свобода наших дій. І ми повинні триматися один за одного, незважаючи на непорозуміння, якісь розлади в минулому. Я закликаю всіх колег-підприємців забути, перепощувати відео, новину, цю страшну новину у себе в Фейсбуці, в телеграм-каналах, в Ютубі, поширювати, щоб владі було нестерпно, нестерпно соромно. Так само закликаю своїх друзів. Я окремо до них звернувся письмовим зверненням англійською мовою до сенаторів Сполучених Штатів Америки, до євродепутатів, щоб вони звернули увагу на цей безпреділ. Це ще не диктатура, так, друзі? Це ще не диктатура, я так розумію. Нам багато розказують про демократію, за якою варто боротися. То чи варто боротися за політичний режим, який притягує до відповідальності літніх людей, які мають відношення до своїх дітей, бо вони їх народили? Ганьба таким політичним діям, ганьба такій владі, і ми не маємо права це замовчувати. Ми маємо всі можливості зараз ще говорити, поки нам затулили писку. І треба, що є сили, волати про це. Волати і закликати. Не чинити безлад і, врешті-решт, почати діяти по совісті. Борімося, поборемо. Хай нам Бог помагає. Пане Денис Єлісевич, забуваємо минулі образи. У нас різні погляди, у нас різні дії, але я вас особисто підтримую і співчуваю. І сподіваюся, що ваша мати буде якнайшвидше на волі.